Шановні коростенці, щиро вітаю вас з великим днем, світлим Христовим Воскресінням. Христос Воскрес! Кожному із нас, особливо в теперішній час, відоме відчуття безпомічності. Коли ми зустрічаємося з проблемами, трудностями, власними негараздами чи своєю неспроможністю зробити ту чи іншу річ. Причина в тому, що людина згрішила, не послухалась Бога, і цей гріх, увійшовши в її життя, почав руйнувати його. Але сьогодні ми свідкуємо про те, що вихід є – Воскресіння Христа. Воскресіння Христа – радісна звістка, добра новина. Воскресіння Христа є явленням божественної всемогутності, величезної перемоги над гріхом, темрявою, неміччю людської природи. Воскреснувши із мертвих, Він зробив можливим процес спасіння і відродження людини на краще майбутнє. Воскресіння дарує нам віру, перемогу добра, дає надію про те, що негаразди полишаться в минулому, а завтрашній день принесе із собою лише злагоду та благополуччя. В ці пасхальні дні я закликаю вас піклуватися не просто про багатство святкового столу, а про багатство душі і чистоту свого серця. Нехай із Воскресінням Христовим до кожної оселі прийде здоров'я, щастя, добробут. Нехай примножаться сили, збільшиться терпіння та мудрість. Думки стануть світлішими та щирими. Божої вам благодаті! Христос воскрес! Воістину воскрес!